Всім привіт! Сьогодні ми порівняємо Egg Wars і Bed Wars. Напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. До речі, я запускаю мега-конкурс, про який я трішки розказував на стрімах. Одним словом, щоб взяти участь, вам потрібно підписатись на мій інстаграм і бути підписаним на YouTube канал. Головним призом буде ліцензія Майнкрафту. І це не якийсь там ключ або аккаунт. І щоб переможців було трішечки більше, я пропоную розіграти ще 20 копій українського моду. Тому обов'язково підписуйтесь на інстаграм. А результати конкурсу будуть на стрімі, який пройде 1 травня. Йоу, усім привіт! І сьогодні ми з коровочелом оцимося.
Йоу!
А, <laughs> тут є Тео.
Йоу, не з цим коровочелом. <laughs> До речі.
<laughs>
Та що ми сьогодні робимо? Бо слухай, тут якась обстановочка зовсім інакша.
Тео, ну як ти розумієш, ми попали в Egg Wars.
Вау, ти на карту тільки подивись.
Ну тут мапа супер класна, і ще я не знаю, що тут робити в цьому Egg Wars, якщо чесно.
Ну я поки не можу знайти, де тут щось лутати, але я бачу.
Так, тут є наше яєчко.
О, я бачу яйко наше.
А, ось до, у нас на базі є золото, є залізо і є діамантовий навіть цей генератор, його потрібно купити. Для цього треба 4 діаманта.
А, ну давай зразу на центр тоді будемо будувати. О, наш червоний вже будується, диви, який молодець.
Ну, це хорошо, що в нас команда така плюс-мінус соображає, що тут потрібно робити, бо я, якщо чесно, перший раз, я нічого взагалі не знаю.
То саме, дивись, я купив собі меча, я купив що? Я броню собі ще купив заодно. А на блоки? <laughs> 4 блоки я собі купив. <laughs>
<laughs> Я 10 купив блоків, погнали. Нам потрібно купа діамантів.
Ага, там наш червоний, значить, лутається. Слухай, ти їсти часом не купляв був?
Ні-ні-ні. Ну я й не голодний.
А во, діаманти! Слухай, маєш пару блоків? Тут до діамантів, фігня.
Я тут залізо, ой, не залізо, золото збираю. Зараз біжу, біжу, біжу. У мене є 9 діамантів. Ой, 9 блоків.
Та тут же центр, я діаманти бачу. <laughs> Мені сюди треба.
Та де ти? А, все, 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 я бачу, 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 бачу.
<laughs>
Я біжу, пригаю в воду. Все, погнали, Тео, let's go, заберем, заберем, заберем.
Правильно, правильно. О, 4 штуки зразу.
Забирай, неси додому.
Ні, давай, давай, ти там то, я оце йду лутати.
Так, тут ще діаманти, Тео, я ще забрав 4.
Давай, я теж біжу. Опа, ще 4, у мене вже 8.
Тут є enchant shop, Тео, тут можна зачаруватись з емеральди.
Тут? А, бачу, ого.
Так, я впав в воду. Тео, нам треба зараз звідси втікти, бо зараз прийдуть чуваки уже заряжені з пушками, не пушками, я не знаю, але може бути халепа.
Жесть. Давай, давай, давай.
Погнали в воду.
Дивись, тут до рожевих добудуватись можна? Типу, ну там вже добудовано. Давай тоді закупимося і йдемо їх ламати.
Да, в мене 5 діамантів, та скільки?
В мене 8. А, слухай, давай ліжечко треба трошечки забудувати, мені так здається. А як прокачати?
Ось праву кнопку і купити. Все, я купив, тепер у нас на базі будуть діаманти.
Блін, а я би собі діамантовий нагрудник купив. Оце би була тема.
Так, у мене є вже меч, я купив ще стейків. Ну і одним словом. Ой, тут голубим ліжко зламали. Ну, не ліжко, а яєчко.
Ага, ну. <laughs>
О, в нас уже діаманти в натурі генеруються. У нас раз в 5 секунд діамант спавниться на базі.
О! Серйозно? Ого!
Да, я ж прокачав.
<laughs> Оце тема.
<laughs> Нам треба ще купу діамантів назбирати.
Давай, давай, давай. А, чекай. Мені їсти треба. Тож їсти теж треба, оце взагалі прикол.
Да. А ще потрібно купити кайло, Тео. Тут і літри навіть купити можна. 48 діамантів.
<laughs> Клас!
Окей, такого я не очікував.
Одним словом, Тео, нам треба зараз піти на базу. Я отако діаманти тут скину у нас на базі.
Давай.
Оце все поскидаю.
А тобі треба діаманти?
Ні-ні-ні, я там скинув. Нам зараз треба назбирати ще купу і швидесенько прокачати ще домашній генератор, щоб ми дома прям купу могли діамантів генерувати. О, тут уже жовті біжать, але вони мене бояться, бо я в нормальній броні, а вони такі не дуже.
Окей, мені, в принципі, блоків трошечки замало, але нічого, я біжу до тебе.
Давай, давай, я на центрі, у мене є 3 діаманта. Я б не сказав, що це багато, але й немало.
А слухай, диви, рожеві ще мають ліжко.
А жовті ліжка не мають, і я знаю, де останній жовтий. Жовтий ось на базі жовтих. Погнали!
Я до рожевих на базу біжу.
Може, жовтих завалим?
А я вже на базі рожевих. Вот тут рожевий один.
Блін, ну добре, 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 я погнав щас на базу жовтих. Я знаю, де жовтий, я біжу. Можливо, в мене вийде його завалити.
Я його вже б'ю. Одного вбив.
Так, я купив діамантовий меч. Я не знаю, де жовтий дівся, ви прикинь, він втік просто.
Як він так довго живе? Давай, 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 давай! Ні, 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 я їм майже ліжко поламав! Тут мега просто імбове золоте яблуко. Ти його з'їдаєш, таке враження, тобі зразу плюс 5 хп дається.
А ти його їв, купив? Нічого собі в них броня, Тео, ну його баню.
Ні, ні, ні.
Вони там взагалі вже вдіті круто.
Я їх там майже перебив був.
Так, ну в мене є купа діамантів, ну як купа, 14 тільки, чи 13. От, і я би купив би собі якусь броню, але мені, мабуть, ще й не вистачить на нього. А ти просто сидиш і діаманти фармиш.
<laughs>
А, так у нас фульний, він дуже швидко добуває. Хлопці прокачали генератора, прикинь. Він там так викидає діаманти просто пачками.
Все, звільняю своє місце, нагріте.
Так, ну поки що, Тео, я взагалі не соображаю, що потрібно робити, але я потихеньку, потихеньку купую собі різну броню.
Треба ламати, яйка ламати треба, і я був вже майже... Рожевий у нас.
Рожевий? Я біжу.
А от, ще один рожевий. От вони тут, я їх бачу.
Що, ми пробуємо рожевих винести?
Я би пробував, але я би трошечки підлутався, бо вони всі з діамантовими мечами бігають.
Ну я теж діамантовим, нам би зачаруватись.
Ну, у мене взагалі з діамантовий тільки нагрудник. Я хочу трошечки підлутатись, тому що я тут швидко вмиратиму.
Ну, у мене штани і капелюх, але мені вже на чоботи вистачає діамантів в цілому.
А, рожевий біжить до нас! Рожевий біжить до нас!
Я біжу, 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 біжу.
Тільки щоб він тебе не скинув.
А він зараз зламає, він зараз зламає.
Ні, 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 він не зламає, його вже вбило.
А, все, слава Богу. У нас тут чувак уже дивив діамантові броні повністю. Так, я хочу купити діамантові штани, діамантові чоботи, точніше. І тепер купити ще трішки стейків. І все, я готовий йти винищувати. Мені ще не подобається то, що ще живий один жовтий. Я не знаю, де він живе. На базі я його в нього не бачив. Можливо, він на базі синіх кентується, типу, живе, поняв. Але у нас є перевага велика, тому що рожевих тільки троє, а нас четверо. І я на базі рожевих не бачу нікого. Тео, погнали.
Давай, давай, я біжу через центр.
Давай, я теж.
Хоча вони можуть там бути, вони там зверху лучник 100% був.
Вони там є, вони там є, я з'їв золоте яблуко. Можливо, мене ніхто й не бачити не буде. А ну, я біжу. Я на шифті, ламаю.
Давай, давай, давай. Ламай, ламай, ламай.
Я зламав яйце!
Молодець, молодець, молодець. Я теж їм яблуко й до тебе.
Я його просто вбиваю. 4 хп в нього залишилось.
Я тут, я тут, я тут.
3.
Ззаді тебе ще один.
1,5.
Кладу TNT.
Одного вбив. Я одного вбив. Тут ще ПВП-система така стара. А я від нього втік просто по воді. <laughs>
2 хп. Ні! Чого він живе? Як він живе?
Давай, давай, Тео, погнали, погнали за ним.
2 хп в нього.
Так, хай плаває, ми перепригуємо. Надо поїсти обов'язково, бо нема хп.
В нього на сповільнення лук.
Обманув його.
А, да, в натурі. Погнали, погнали, погнали.
Давай, 2 хп, 2 хп, 2 хп, 2 хп в нього. Він до нас біжить.
Хлопці, давайте добиваємо його.
Давай.
Ні-ні, він до нас не добіжить.
4,5 хп.
Все, я біжу, я доганяю його. У мене, до речі, 4 смарагда, прикинь, бо я їх повбивав. Яйця зламав. Але я не можу його тупо догнати.
Ха-ха! Ото перегони.
Я просто його не можу догнати, Тео.
Плюс. Я не знаю, що з цим робити.
Я вдарив, скинув! <laughs>
Я собі дорогу ж забудував.
Так, я зараз хочу зачаруватись. Хочу попробувати цю механіку. Нищівне лезо, сила вогню. Я меч на силу вогню зачарував, Тео, прикинь.
Ух, каєв.
Я буду тепер підпалювати. Так, і залишився один рожевий і один жовтий.
Та-та-та-та, і в принципі усьо.
Все, рожевого нема, рожевого винищили. Рожевий помер від червоного.
Коротше, я, напевно, вже не буду броню собі більше купляти, бо я так весь час вмираю з нею.
А я не знаю, де знаходиться цей. Де знаходиться жовтий? Останній. А, це червоний, це ти. А чого ти голий весь?
Та в мене нема грошей, щоб щось купити.
А ти що, був оце в шкіряні постійно, чи що?
Ні, я був в діамантовій, але я вмер. А наші сидять ПКД на базі і лутаються.
А. Ну хай сидять, лутаються, зато вони. Поняв? Вони зато захищають нам базу, і ми точно переможемо.
Та-та-та-та-та-та.
А нам залишилося всього-навсього знайти одного жовтого. Мені здається, знаєш що, тут можна купити компаса. Так, тут є отака штука, ось player tracker, він стоїть 4 діаманта, мені вистачає. Мені треба right click. Ось він, шкіра GTE. А, він Шакіра. Все, я погнав, я погнав. Я плюс-мінус понімаю, де він?
Він тут на базі, здається.
Да, він на базі жовтих, Тео.
Да, він тут, він десь біля мене.
Він там. Він там десь заховався, Тео. Я, мені здається, знаю, де він заникався.
Ага.
А ні, не там. Десь він точно є, Тео.
Я його знайшов, я його знайшов! Він з луком! <laughs> Ха-ха!
Ти знайшов, він там?
Та, він тут стоїть.
Ти його скинув?
Ні, відійди, відійди, відійди.
А.
Давай, зламай цей блок, зламай цей блок, зламай цей блок.
Я поняв. Я поняв.
Я на нього десантнусь, зламай цей блок. Давай.
А я не можу його зламати.
Оцей, оцей.
Я не можу зламати блоки з вашої команди. Щось там таке мені пише.
Я йому там пару хп лишив, але він в такій позиції, що легко скидувати може.
Блін, я його вдарив, але не скинув. Прикинь, він зламав переді мною блок. У мене меч такий був класний, броня, все було. Тео, я знаю, як його винести. Тео, давай купимо просто TNT.
Як? Давай. <laughs> Давай, чекай, TNT. 16 золота треба.
Получається, я купую TNT-шку, я купую якийсь меч, такий самий плюс-мінус. Все, і я погнав.
Я не розумію, а що от наші всі ходять, лутаються ПКД на кожній базі, не щоб останнього чувака.
Я не знаю, вони просто не вміють грати. Надо просто останнього жовтого завалити і все, і не паритись. А вони бігають, зачаровуються.
Та це жесть.
Тут такі якісь гравці, вони не вміють грати взагалі. А, Тео, я купив меча, а в мене він далі зачарований на силу вогню, поняв?
У, прикольно, прикольно, прикольно.
Типу, ти чаруєш один раз. Так, Тео, я до нього прибіг, і зараз мені треба розібратися.
Як працює TNT?
Отако! Отако! І я скинув динаміт просто в нього, диви!
Ти скинув?
Бем! Я його взірвав, і він впав.
О, <laughs> молодець, молодець.
<laughs> Ми виграли, Тео.
А ті далі би ходили, щось лутались там, я фігею.
Nice! Та вони не вміють грати, Тео. Ми їм показали майстер-клас.
<laughs> Що правда, то правда.
Так, Тео, наступну нашу гру я пропоную записати на Бедварсі і порівняти ці два режими: Бедварс і Егварс.
Давай, давай.
До речі, попались ми за рожевих.
<laughs> Нормальна команда. От знаєш, чисто така суто чоловіча. Я тобі що скажу? Мені особисто, так видається, Бедварс подобається більше. Він якийсь цікавіший. Бо Егварс, чесно кажучи, якось так довго грається, якось то все таке. Ну, не таке, як має бути, не так, як Бедварс.
Да, якось не так драйвово на тому Егварсі, але ти знаєш, мені скоріше за все не вистачить блоків. От я півстака купив.
А мені вистачить, я тобі зараз допоможу. Білі вже тут, білі, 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 білий, білий, білий.
А як він тут уже? Почекай, а, да. Я підібрав діаманти, надо його зараз завалити. Так, бем-бем-бем. Він мене в комбо загнав, Тео! Ні, я його вбив, nice.
Молодець.
Мені треба блоки, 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 бо він зараз знову прийде. Я не вийду звідси.
Давай, мене 30. Слухай, мене і TNT є, в мене і блоки, все, я біжу до тебе.
Неси блоки до мене, мене ще зараз уб'ють.
Біжу, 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 біжу. Білого бачу. Все, я вже тут.
Ти блок мені постав, я втічу.
Давай, тікай.
Він спригнув, Тео, вали його. Все, nice, ми його вбили. Я тікаю і прокачую нам базу. Не базу, точніше, а броню, я вже путати починаю. Так, я купив TNT. Я зараз купую ще трішки блоків. Це я викидаю. TNT я теж викину, вдруг я там помру. Бо я зараз хочу ще діамантів підзбирати. Просто їм нельзя давати доступ до діамантів взагалі, щоб ми прокачували свою броню, мечі і так далі, а їм такого давати не можна. До речі, вони вже біжать, але я забрав два діаманта і просто тікаю. Так, почекайте, а вони біжать до нас. А все, він не біжить, він упав чи що? А ні, він там. Зараз піду з ним файтитись. Отако, і скинув просто, і в безодню його.
Молодець.
А, до них аквамаринові будуються до білих, а я білих відволікаю.
У мене ще одна TNT-шка. У мене два TNT.
Він мене майже скинули.
А, бачу білого, я до тебе біжу.
Убив, убив, убив його якось, я не знаю, як я його вбив, я діамант засейвив.
Молодець, молодець, молодець.
Та є там динаміт?
Є, дві штуки. Я зразу і на того, і на аквамаринового.
Тео, ти впав. Обережно. Я загинув. Подожди, я підібрав. А ти підібрав діаманти, дай. А, ось до вони. Так, Тео, я прокачую нам гостроту, і зараз ми, по ідеї, стали набагато-набагато сильніші.
Давай, давай. У мене вже блоки TNT.
Все, тоді let's go, у мене багато цього вовни, і в цілому я готовий.
Полетіли.
О, він TNT поставив. Він зараз сюди пригнути. Він упав просто в безодню.
Ха-ха. Скинув.
Став TNT.
Поставив TNT.
Ламаємо ліжко.
Зламав.
Я зламав. Все, ми його вбили.
Все.
Ще хтось заспавниться тут?
А.
Заспавнився ще один. Все, ми його загнали і вбили.
Все. У-у-у. Ші-ші. Все гарно.
Nice. Що там далі? Аквамаринові?
Так, пішли зразу їх. Я купляю TNT, я купляю це.
<gasps> Ой-ой-ой, диви, він оцими очима кидається. Так, Тео, я теж купив динаміт.
А в нього то око, в нього то око. Я його перестрибнув.
В нього їх багато. Все, погнали, let's go.
Полетіли, полетіли, полетіли.
У них, мабуть, є ще одна, якщо я не помиляюсь. Так, дивись, головне, щоб ми не були супер високо.
Я ставлю TNT, спригнув.
Давай.
Закручую їх.
Зламав!
Nice, все, ідемо просто вбиваємо.
Давай. Де він?
Він з якоюсь палкою просто.
Вот.
Що та палка зробить нам?
Все, мінус. А другий десь зверху має бути. Все, мінус другий.
Ти вбив?
Так.
Nice. Так, нам потрібно на свою базу. Може щас бути халепа нам. Я прокачав нам броню, Тео. Я купую ще кілька вогняних куль. Я купив динаміт. Так, і ще я хочу золоте яблуко купити. І в цілому я зібраний і готовий когось ще знищити. Хто в нас тут є ще? Червоні, зелені і сірі.
Сірі. Ну, сірі наші сусіди. А я пропоную на центр піти.
Да, там можна броню купити діамантову. І там, до речі, бігає синій. Там бігає синій, і він один, і він збирає емеральди.
О. А синій останній.
Да, ось до він, я до нього спустився. Він ще й золоте яблуко хавав.
Бачу.
Погнали! Він супер жорсткий, але я помер. В нього дуже мало хп.
Б'ю його. В нього одне хп. Є, убив! Дев'ять тих смарагдів.
Ну там є ще хтось.
Бачу, ще заді мене хтось біжить. Я тікаю.
Да, пробуй тікти. Я біжу до тебе.
Все, я вже в нас на діамантах.
Все, nice. Можеш йти купувати цю броню, Тео.
Фух, давай, давай. 9 смарагдів маю.
Це багацько.
Чекай, давай купимо краще два ендерперла і летимо на базу сірих.
То може ми зараз просто ще смарагди дофармим та й купим?
Ні, я купив вже два ендерперла, я купив два ендерперла. Слухай, треба ще один діамант треба, і в нас буде броня краще прокачана.
Ну дивись, дивись, бо в мене вже є. Це буде супер класно, у мене є 4 смарагда поки тільки.
Чекай, сірі тільки що когось вбили, так?
Вроді би як.
Різко до них треба валити. Прям максимально різко до них треба.
Ну вони до центра не добудовані, я не можу звідси прийти.
Так на базу біжи, я тобі ендерперл дам.
Так, тут 6 секунд. Зараз, зараз, зараз у мене діамантова броня буде, Тео. Ось, один ступінь, все. Так, у мене один смарагд.
Давай, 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 давай.
Так. Другий підібрав. Все, мені на броню вистачає, я зараз буду бігти в сторону дому.
Давай, прекрасно.
Ще один. Все, у мене 7 смарагдів є.
Давай, а я до них трошки прибудуюсь, щоб легше кидати було.
Я додому біжу. Ще купа діамантів. Ми зараз ще собі поспіх вкачаємо.
Давай, давай.
Бо є 7 смарагдів. Крамниця. Купую діамантові обладунки. Купую нам. А ти прокачав обладунки повністю наші?
Ні, не повністю. До третього захисту.
Ага, поняв. Тоді я зараз купую нам шахтар майнер. І в цілому я готовий.
Давай, бери, бери в скринці ендерперли полетіли.
Я спішу, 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 Тео. Я супер, супер швидко.
Я вже кинув.
Все, в мене все є.
Сірий вже.
Ти сірим кинув?
Та, я в текстурах застряг. Це провал.
Я бачу. Це не провал.
Це провал.
Блін, він побачив!
Я вилізти з текстур не можу.
Я майже зламав ліжко, але Тео, як ти так закинув така? Я впав, просто помер. Але я їм майже, майже підірвав просто ліжко мені. Я даже зламав останній блок, просто там я вже не встиг зламати ліжко, тому що мене почали бити і откинули.
Мене вигнали, мене кікнули.
Ну я їх розводю, пробую бити, а вони як нуби просто піддаються мені, поняв. Блін, він зараз буде ламати ліжко. А в нього не було сокири, я його вбив. Може я зараз до них побіжу, їх зламаю, я не знаю. Він лука купив, блін. Так, я поставив TNT. Ага, ну да, вони тут цим завалили, як його. Склом тут уже не зламати. Ні, я зламав! І зараз ще одну вб'ю.
Ні, не вбив, не встиг, там ще той чувак зареспавнився, блін. Ну зато я їм поламав ліжко, але вони зараз до мене прийдуть обов'язково. Так, вони вроді не йдуть, слава Богу. Так, і золоте яблуко обов'язково. І треба йти пробувати їх виносити. Я, в принципі, зачарований, в мене, в принципі, все круто. В них є лук, якщо я не помиляюсь. Да, у них є лук, у них є лук. І це погано. Ну тепер я не знаю, як до них прийти. А що він. А що? Як він це зробив? Зараз буде контрнаступ, походу. Але вони мене бояться, я не знаю. Вони прям дуже мене бояться. До речі, залишилось тільки зелені, я і сірі. Зелені двоє з ліжком, я один, і ці двоє без ліжка. Як їх убити? Чесно кажучи, не знаю. Знаю, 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 знаю. Надо купити око. Надо купити цю штуку. Отако! Nice! І просто двоїх одним оком! <laughs> Ха-ха-ха! Мінус два! Let's go! Так, і залишились тільки зелені. А що мені робити з зеленими? Чесно кажучи, я не знаю. Так, я купив динаміт, не знаю нащо. Пулю, крутий лук, стріли, золоті яблука. Стріл у мене 24. Цього, в принципі, повинно вистачати на все. І в цілому треба якось піти і якось зламати зелених. Яким способом це зробити, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, де їхня база знаходиться просто. Я просто не знаю. А ось той зелений. Він в діамантовій броні, в нього все чітко. І в нього діамантовий меч. Ну я не знаю, що треба зробити, щоб його перебити якось. Його, мабуть, тільки скинути оцим оком, що в мене є. Потрібно все правильно зробити. Обалдеть, у них база. Вони ще зільки п'ють, диви. Стрибучості, ще щось. Я не знаю, що з ними робити. Можна попробувати отако зробити. Бем! Одного майже скинув. І ще раз бем. Блін, я майже їх поскидав. А в мене лук є. Я забув, що в мене є суперлук. Так, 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 пригаємо. Ставимо TNT. Блін, вони мене скинули, але я одного теж скинув. А скільки в них там залишилось? Там ще багато? А, ну вони забудовують уже далі. Так, по факту, що нам потрібно зробити, щоб в них виграти? Якщо чесно, навіть не знаю. Вообще не знаю. У мене є. Та нічого в мене нема. <laughs> А так просто бігти без нічого до них — це трішки тупо, як я розумію, тому що вони, ну, супер заряжені хлопці. Шкода, що Тео кікнуло, але, можливо, я зараз можу якось прибігти і тишком-нишком попробувати їм там зламати все. Я обов'язково попробую, я поки нікого не бачу в них. А, ось я вже бачу, і він мене, мабуть, побачив. Так, ставимо далі TNT, ламаємо. Зламав ліжко, ліжко зламав! Хоч одного вбити. Ні, не вбив нікого, але ліжко зламав, це найголовніше. Найголовніше те, що я їм зламав ліжко. Фух, це було супер складно, але я це зробив. Так, тепер мені треба купити отаку штуку, купити блоків срочно. Потрібно ще трішки золота, трішки золота ще потрібно, все на все. Так, у мене 6, мені треба 7, 7 надо. Так, дивимося краєм ока, чи біжать вони, чи ні. Все, 7 золота є. Блін, я не те купив, я не того меча купив. Покладемо його в скриню поки. На всякий випадок, бо в мене то ліжко є, а в них нема. Що мені треба? Мені треба золоті яблука, щоб перебитися з ними, щоб їх можна було перефайтити. І бажано захист 4 рівня вкачати, щоб все в мене було суперово, тому я погнав до діамантів.
А тут їх тільки 4, а мені треба 16. Ні, 16 тут дуже багато, мені, мабуть, не вистачить. Я, мабуть, не встигну навіть назбирати. Да, в мене тільки 5. І вистачає мені на золоте яблуко. Я це все скидаю. У мене є кулі, в мене є меч, в мене є золоте яблуко. В цілому можна попробувати навіть кулями одного якогось скинути. Якщо в мене вийде, то буде суперово. До речі, у мене вже є 4 смарагда, а це говорить про те, що я можу купити собі меча діамантового. І зараз по дорозі додому я знайду ще діамантів. Так, у мене було 5, ще 5, це вже 10. Мені треба ще всього-навсього 6 діамантів. І я просто прокачую собі меча, прокачую собі броню. Так, 6 смарагдів, 6 смарагдів. Отако, оце я зробив. Що тут по зількам можна купити? Зілля невидимості, стрибучості, швидкості. Давайте швидкості купимо, щоб якщо що, може когось догнати. Так, 10 діамантів є. Давайте купимо собі ще одне золоте яблуко. І пішли шукати, шукати їх треба. Так, мені ще треба 2 діаманта всього-навсього. І в мене буде захист. Тоді ми просто почекаємо. І один залишився. Один діамант, один діамант, один діамант, один діамантик. Єдиний, єдиний діамантик. Все, зараз ми йдемо, качаємо свій захист максимального рівня. І я впевнений, що зараз у мене є всі шанси, щоб просто виграти в них. Просто їх здолати максимально. Так, у мене є 16 діамантів. Захист максимальний є. Фух, з Богом, народ. Я не знаю, <laughs> чи вийде в мене, але ми будемо пробувати. Блін, я майже скинув, майже. Ой-ой-ой. Так, я живий, в мене все чітко, діамантовий меч є, все є, броня є. У них навіть броня не докачана. Коротше, одним словом, мені треба ендерперлина. Шкода, що я її не купив, а потрібно було. Так, купую ендерперлину. Все, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий. П'ємо зілля швидкості, погнали до них. Я зараз кидаю кулю, одну, другу. А, блін, що я натворив? Що я натворив? Я просто помер. Обалдеть. Я так я в шоці, я не знаю. Я так по-дебільному помер. Просто по максимально тупому. І вони зараз до мене прийдуть, мабуть. У мене меч не вкачаний вже. Аби не було у мене ліжка, я би взагалі програв би вже. <laughs> Але тут уже навіть смарагди третього рівня, вони вже супер часто спавняться. А вони бояться мене пушити, вони просто терплять, вони ждуть і все. Мене вже й на меч вистачає, ще й на ендер перлину вистачить знову. Все, досягнення відкрито, смарагдова скарбничка, ще й досягнення якесь отримав. Фух, погнали знову меч купуємо. Знищення ліжок через 3 хвилини. Я поняв, що вони чекають. Вони чекають, поки буде знищення ліжок справа тут написано. І потім у них будуть шанси, коли вони ліжко моє знищать. Але я не хочу допустити те, щоб у мене не було ліжка. Тому мені потрібно купити ендерперлину. У мене є блоки, в мене є ендерперлина, золоті яблука є. Все, я біжу, у мене є 3 хвилини, щоб їх просто вбити. Тому що якщо 3 хвилини оці пройдуть і ліжка знищаться, то тоді мені вже точно халепа. Вони мене вдвоєм просто переб'ють, скоріш за все. Кидаємо око. А, в них тут навіть желізний голем є. Прикиньте. Так. Вони теж золоті яблука їдять.
Так, один. Файтимся з одним. Надо його вбити. Вбили, nice, одного вбили. Іншого, іншого валим, іншого валим. Ні, він мене скинув. Але все одно перемога, він помер. Він якось помер, я виграв. <laughs> Коротше, одним словом, це така перемога просто. Обалдеть. <laughs> Так, ну, підписуйтесь на канал, ставте свого вподобайнена і обов'язково підписуйтесь на Тео, якого, на жаль, вигнало з ігри за те, що він застряг в блоках. І всім пока!